Роками Ріо ніколи не скасовував концерти, ніколи не пояснював, ніколи не відступав. Потім, без попередження, концерти раптово скасували. Прощання відбулися надто швидко, а за лаштунками емоції були набагато глибшими, ніж хтось міг собі уявити. Чутки про серйозний діагноз почали стрясати його найближчих. Тепер вперше син Андера порушує мовчання. І те, що він розповідає, натякає, що це може бути не просто чергова пауза. Це може бути момент, коли все зміниться. Якщо музика Андера Ріо коли-небудь була для вас важливою, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб віддати йому щиру данину поваги. У рідкісний та глибоко зворушливий момент його син порушив тишу, яка оточувала їхню родину. Його голос ніс щось важче за занепокоєння. Він ніс остаточність. У його тоні була важкість, яка натякала, що йдеться не про легку хворобу чи незручності з розкладом. Це було щось набагато серйозніше. Тихі чутки про трагічний діагноз почали поширюватися серед найближчих, і поступово ці чутки досягли громадськості. Те, що колись було особистим занепокоєнням, переросло в колективне занепокоєння. Вперше немислиме питання спало на думку мільйонам шанувальників по всьому світу. Чи може це бути початком прощання? Щоб зрозуміти, чому цей момент викликав таку тривогу, потрібно усвідомити, ким завжди був Ендрю Рю. Протягом понад 50 років він був не просто музикантом, він був постійною заспокійливою присутністю у світі, який часто здається поспіхом і невизначеністю. Його концерти були не просто виступами. Це були спільні переживання, місця, де незнайомці трималися за руки, де старші пари танцювали разом, ніби час ненадовго повернувся назад, де спогади спливали з кожною знайомою мелодією. І він не просто грав музику, він об'єднував людей. Ось чому навіть найменша зміна в його розпорядку дня відчувалася значною. Спочатку це помітили шанувальники, особливо ті, хто вірно стежив за ним роками, ті, хто планував відпустки навколо його турів, ті, хто бачив його виступи десятки разів і міг відчути, коли щось не так. Зупинки турів непомітно скасовувалися. Раніше анонсовані виступи переносилися без пояснень. Для людини, відомої своєю дисципліною, енергією та непохитною відданістю, навіть одне скасування здавалося незвичним. Проте Андер нічого не сказав на сцені. Він продовжував посміхатися. Він махав публіці, граційно вклонявся та диригував своїм оркестром з тією ж елегантністю, якою очікував світ. Звичайним спостерігачам все здавалося не таким, як раніше. Але тим, хто уважно спостерігав за ним протягом десятиліть, тріщини ставали помітними. Онлайн-дискусії ставали все гучнішими. Чи це було виснаження, чи це був вік, чи щось серйозніше розгорталося за лаштунками. Чутки поширювалися швидко, як це завжди буває. Дехто припускав, що це не що інше, як втома від невпинних гастролей. Інші боялися чогось глибшого, але постійне мовчання самого Андера лише посилювало занепокоєння. Потім його син знову вийшов уперед. Коли він заговорив, його слова підтвердили те, чого багато хто тихо боявся. Це не була швидкоплинна проблема. Це не було чимось, що можна було б відсунути рішучістю чи шармом. Айо зіткнувся із серйозними проблемами зі здоров'ям.
Тон голосу його сина розкривав усе, від чого Андер намагався захистити свою аудиторію. Він ніс відповідальність, занепокоєння та тихе горе, яке приходить, коли сім'я усвідомлює, що життя ось-ось зміниться. Це був поворотний момент для людини, яка все своє життя рухалася світом з музикою як мовою та радістю як компасом. Але цей момент не з'явився з нізвідки. Насправді це була кульмінація років попереджувальних знаків, моментів, коли його тіло вже намагалося сказати йому, що щось не так. Щоб зрозуміти, наскільки серйозним був цей момент, ми повинні озирнутися на перший раз, коли здоров'я Ендрю змусило його піти зі сцени. Момент, який, озираючись назад, міг бути найпершим сигналом того, що навіть найсильніший дух має межі. Задовго до нещодавніх скасувань та тихого страху, що послідував за ними, Андер уже зіткнувся з моментом, який мав би все змінити. Тоді це здавалося тимчасовим перериванням, чимось, що він подолає, як завжди. Але, озираючись назад зараз, це відчувається не як ізольований інцидент, а радше як перше чітке попередження, яке коли-небудь давало йому його тіло. У 2010 році те, що мало бути простою відпусткою в Бельгії, перетворилося на страшний дзвінок до тривоги. Андер нарешті відійшов від невпинного темпу гастролей, вірячи, що відпочинок відновить його сили. Натомість він прокинувся посеред ночі у світі, який більше не мав сенсу. Кімната шалено крутнулася навколо нього. Він був повністю дезорієнтований, не в змозі зрозуміти, чи стоїть він, лежить чи падає. Для людини, яка все своє життя контролювала рухи, рівновагу та ритм, це був жахливий досвід. До ранку сплутаність свідомості не минула. Його тіло здавалося розбитим, ніби щось глибоко всередині зламалося без попередження. Навіть найпростіші дії ставали нестерпними. Стояти прямо здавалося неможливим. Пройти кілька кроків викликало хвилі нудоти та запаморочення. Для того, чиє життя оберталося навколо того, щоб захопити сцену перед тисячами людей, втрата рівноваги була більше, ніж фізичною. Вона була психологічною. Лікарі незабаром визначили причину як вестибулярний уритис – запалення внутрішнього вуха, яке порушує рівновагу та координацію. Хоча це не загрожує життю, це може бути руйнівним для будь-кого, чия робота залежить від точності та стабільності. Кожен рух викликав запаморочення. Кожна спроба відновити контроль нагадувала йому, наскільки вразливим він став. Скрипка, колись продовження його тіла, раптом здалася далекою. Ситуацію ще більше тривожило усвідомлення того, що Андер виходив далеко за межі розумного. Він жонглював кількома проектами одночасно, готував складні тури, вивчав нові мови, щоб краще спілкуватися з міжнародною аудиторією, та виступав в екстремальних умовах від сильної спеки до виснажливих графіків подорожей. Пізніше він зізнався, що завжди жив лише на двох швидкостях – на повній швидкості або повна зупинка. Лікарі порадили йому скасувати майбутні концерти, зокрема великі тури у Великій Британії та Австралії.
Для Андера це було немислимо. Скасування концертів було не просто професійним рішенням. Це відчувалося як зрада його аудиторії. Десятиліттями він будував свою репутацію на надійності, на тому, що завжди з'являвся, якими б складними не були обставини. Але цього разу його тіло не залишило йому вибору. Процес відновлення був повільним і виснажливим. Прості вправи на рівновагу стали частиною його щоденного розпорядку. Шанувальники навіть надсилали пропозиції та підбадьорення, нагадуючи йому, наскільки глибоко вони пов'язані з його шляхом. Протягом цього часу Андер був змушений переглянути свій спосіб життя та роботи. Він пообіцяв собі, що уважніше прислухатиметься до свого тіла, що знайде здоровіший ритм. Якийсь час здавалося, що він засвоїв урок, він повернувся на сцену. Музика знову заграла, посмішки повернулися, і поступово спогад про той страшний епізод відійшов на другий план. Але тіло має здатність пам'ятати те, що розум вирішує забути. Роками пізніше почали знову з'являтися ледь помітні симптоми. Не завжди драматичні, не завжди очевидні, але достатньо, щоб сигналізувати про те, що напруга ніколи по-справжньому не зникала. А потім настав момент, який знову чітко все обґрунтував – довгоочікуване повернення до Мексики після 6 років відсутності. Ажіотаж навколо туру Мексикою був неймовірним. Тисячі шанувальників заповнили концертні зали. Деякі з них добиралися до них цілими днями, щоб лише подивитися на його виступ. Атмосфера була сповнена передчуття та вдячності. На перших двох концертах у Мехіко все здавалося гладким. Ендрю показав виступи, про які мріяла його аудиторія. Енергетика була високою, зв'язок здавався непорушним, потім несподівано все змінилося. Менш ніж через 24 години після другого виступу Андер серйозно захворів. Те, що спочатку здавалося сильним грипом, швидко загострилося. У нього піднялася висока температура, що супроводжувалася сильною втомою, через що він ледве міг функціонувати. Його команда сподівалася, що це щось тимчасове, що він зможе подолати за допомогою відпочинку та рішучості. Але незабаром стало зрозуміло, що все інакше. Висота над рівнем моря в Мехіко в поєднанні з зміною часових поясів, тривалими перельотами та мінімальним часом на відновлення створили ідеальний шторм. Андер вийшов на сцену лише після одного дня відпочинку після довгої міжнародної подорожі. Його тіло просто більше не могло впоратися, його стан швидко погіршувався, і вперше ризик здався неможливим ігнорувати. Рішення скасувати решту туру було руйнівним для Андера, для його команди та для фанатів, які роками чекали цього моменту. Але послання було безпомилковим. Йшлося вже не про одну хворобу чи тимчасову невдачу. Йшлося про життя, спрямоване на перевершування меж, яке врешті-решт вимагало своєї ціни. І цього разу наслідки сягатимуть далеко за межі однієї людини.
Рішення скасувати решту туру Мексикою не було прийнято тихо. Не могло. Масштаб того, що Ендер будував десятиліттями, означав, що коли він зупинявся, вплив одразу поширився назовні. Те, що почалося як особиста криза здоров'я, швидко перетворилося на колективну, торкнувшись сотень життів за лаштунками та тисяч інших у залі. Для шанувальників ця новина була нищівною. Багато хто роками чекав на повернення Ендрю до Мексики. Дехто подорожував країнами, навіть континентами, плануючи цілі відпустки навколо одного вечора музики. Квитки були придбані за кілька місяців наперед. Авіаквитки були заброньовані, готелі зарезервовані, очікування ретельно підготовлені. Для цих шанувальників концерти Ендрю були непростою розвагою. Це були важливі події, моменти, пов'язані з річницями, воз'єднаннями та спогадами на все життя. За сценою наслідки були такими ж серйозними. Гастрольна операція Ендрю була масштабною, в ній брали участь понад 120 осіб. Музиканти, техніки, знімальна група сцени, логістичні команди, художники по костюмах та допоміжний персонал – всі вони залежали від того, чи тур триватиме за планом. Сцени було побудовано, обладнання перевезено, товари надруковано та відправлено. Кожна деталь була підготовлена з точністю. Потім раптово все зупинилося. Фінансові втрати були значними, але ще більше боліло емоційне навантаження від рішення. Це не була постановка, яку можна було просто відкласти без наслідків. Ситуацію погіршувало те, що тур не був повністю застрахований. Скасування виступів означало покриття збитків, які вплинули б не лише на Андре, а й на засоби до існування всіх причетних. Це було відрезвляючим нагадуванням про те, що навіть за найвищого рівня успіху запас для помилки може бути болісно малим. Однак, попри все це, одне повідомлення залишалося незмінним – здоров'я мало бути понад усе. Андерсон чітко дав це зрозуміти, коли публічно говорив про ситуацію. Він визнав горе, розчарування та фрустрацію, які відчували як фанати, так і команда. Але він також наголосив на правді, якої більше не можна було уникнути. Це була не одноразова хвороба, це було попередження. Тіло Ендрю просило відпочинку так, як ніколи раніше. У свої 74 роки Ендрю все ще рухався сценою з енергією набагато молодшого чоловіка. Спостерігаючи за тим, як він диригує, сміється та знаходить спільну мову з аудиторією, було легко зовсім забути про його вік. Але реальність наздоганяла. Гастролі такого рівня вимагали далеких перельотів, швидкої зміни часових поясів та виступів у фізично вимогливих умовах. Зокрема, Мехіко розташоване на висоті понад 2000 миль над рівнем моря. Вже саме розріджене повітря може виснажувати навіть спортсменів у піковій формі. Члени власної команди Ендрю відчували напругу. Його вокаліст відчув кровотечу з носа та сильну втому під час виступів. Інший співак описав емоційний шок від виступу перед 10-0 людей одного вечора, а наступного дня йому сказали, що весь тур закінчено. Фізичні та емоційні втрати не обмежувалися лише ним та ним самим. Їх розділяли всі навколо. Це усвідомлення ознаменувало зміну перспективи.
Розмова вже не точилася лише про те, чи зможе Андер продовжувати гастролювати, як завжди. Стало питання, чи варто йому це робити. П'єр визнав, що подорожі до далеких місць, таких як Мексика та Австралія, можуть бути нереалістичними. Не тому, що Андеру бракувало пристрасті, а тому, що вартість стала занадто високою. За лаштунками, в хвилини, подалі від очей публіки, Андер почав висловлювати сумніви, яких ніколи раніше не висловлював. Він зізнався дружині, що більше не впевнений, що зможе витримати гастролі такої інтенсивності. Радість все ще була присутня. Любов до музики залишалася незмінною, але фізичне навантаження було незаперечним. Його ноги почали тремтіти ще до виходу на сцену. Його енергія згасала швидше. Тихий страх оселився в тій самій особі, з якою він ніколи не дозволяв собі зіткнутися. Страх впасти під час виступу. Цей страх змінив усе. Вперше у своїй кар'єрі Андер був змушений усвідомити, що його найбільша сила, його відмова зупинятися, може бути також і його найбільшим ризиком. Рішення скасувати виступ було вже не лише медичним, воно було емоційним, екзистенційним. Це змусило його поставити питання, яких він уникав десятиліттями. Як виглядає життя, коли сцена більше не є постійною? Хто такий Андер Ріо, коли світ не чекає на нього щовечора? Цей момент не стер його спадщину. Навпаки, він поглибив її. Він розкрив людську ціну, що стоїть за магією, дисципліну, що стоїть за радістю, жертву, що стоїть за посмішкою, і зробив одну істину неможливою для ігнорування. Навіть легенди, врешті-решт, повинні прислухатися, коли їхні тіла просять їх сповільнитися. Це був не перший раз, коли Андер був змушений піти зі сцени з причин, які він не міг контролювати. Задовго до того, як лікарі скасовували гастролі, а медичні попередження вступали в розмови, були моменти, коли однієї емоційної втрати було достатньо, щоб все зупинити. Моменти, які нагадували йому, що музика, якою б сильною вона не була, не може захистити серце від горя. У 2016 році шанувальники по всьому світу були приголомшені, коли кілька концертів раптово скасували без жодних пояснень. Час здавався несподіваним. Спекуляції швидко поширювалися, як це завжди буває, і багато хто боявся найгіршого. Дехто вважав, що Андер знову зіткнувся з серйозною кризою здоров'я, інші хвилювалися, що вік нарешті наздоганяє його. Але правда, коли вона виявилася, була тихішою та набагато болючішою. Один з найдовіреніших оркестрантів Ендрю несподівано помер, бо це була не просто втрата колеги. Це була втрата друга, людини, з якою він розділяв незліченну кількість сцен, довгих подорожей та особистих моментів за лаштунками. Оркестр Йохана Штрауса ніколи не був для нього просто професійним ансамблем. Це була велика родина. Протягом багатьох років вони разом святкували, разом боролися і разом дорослішали. Кожен тур був спільною подорожжю не лише по країнах, а й крізь саме життя. Смерть того оркестранта вразила Андера з силою, яку мало хто поза його близьким колом повністю розумів.
Він був спустошений. Горе тихо охопило його, висмоктуючи енергію та зосередженість. Вперше за довгий час думка про вихід на сцену здавалася нестерпною. Не тому, що йому бракувало любові до музики, а тому, що відсутність поруч була надто гучною, щоб її ігнорувати. Йому потрібен був час не для фізичного одужання, а для того, щоб скорботати. Шанувальники були терплячими, хоча й стурбованими. Багато хто відчував, що відбувається щось глибше. І вони мали рацію. Той момент розкрив правду, про яку Андер рідко говорив публічно. За радісними мелодіями та святковою атмосферою своїх концертів приховувала людина, яка глибоко відчувала, яка несла емоційний тягар оточуючих і яка сприймала втрату важче, ніж більшість усвідомлювала. Роками пізніше інший інцидент знову відкрив цю рану безпосередньо перед запланованим виступом у Великій Британії. З'явилася новина про те, що один із нинішніх учасників оркестру переніс серцевий напад. Знову концерт було перенесено. Знову невизначеність змінила очікування. І знову шанувальники усвідомили, наскільки крихкими можуть бути навіть найретельніше вибудовані розпорядки. Цю закономірність ставало неможливо ігнорувати. Надзвичайні ситуації, емоційні потрясіння, фізичне виснаження. Кожна подія окремо могла здаватися керованою. Разом вони утворювали чітке уявлення про людину, яка надто довго віддавала все, що мала, без перерви. Десятиліттями Андер жив за простим переконанням – шоу має продовжуватися. Як би він не почувався втомленим, як би важко не було на його серці, він будував свою спадщину на послідовності та присутності. Його аудиторія довіряла йому, і він серйозно ставився до цієї відповідальності. Можливо, надто серйозно, ці моменти розкривали не слабкість, а людяність. Андер не просто щовечора виносив на сцену скрипку. Він ніс спогади, втрати, відповідальність і тихий тиск від усвідомлення того, що так багато людей залежать від нього в радості, втечі та втісі. З часом ця тягар почала осідати в його тілі. Коли він повернувся додому після скасованого туру Мексикою, правди вже не можна було уникнути. У тиші, подалі від туристичних оплесків та очікувань, Андер нарешті дозволив собі слухати не фанатів, не критиків, а власне тіло та власний страх. Його ноги почали тремтіти перед виступами. Його енергія вже не поверталася так швидко. І вперше він зізнався в чомусь, чого ніколи раніше не говорив вголос. Він боявся. Боявся, що одного вечора перед тисячами людей, які його любили, він може розвалитися на сцені. Цей страх став переломним моментом. Йшлося вже не про розчарування шанувальників чи порушення традицій. Йшлося про виживання, про визнання того, що відданість, якою б щирою вона не була, не може назавжди перевершувати людські обмеження. Рішення сповільнитися було прийнято нелегко. Воно стало результатом років накопиченого напруження, як емоційного, так і фізичного. І щойно це усвідомлення стало очевидним, майбутнє почало виглядати зовсім інакше, ніж минуле. Він повернувся додому далеко від аеропортів та готельних номерів і нарешті дозволив собі відпочити так, як не робив роками.
Тиша звичного оточення спочатку здавалася незвичною. Не було жодних репетицій, куди потрібно було б поспішати, жодних сцен, що чекали на будівництво, жодного постійного тиску наступного виступу. У цій тиші він зіткнувся з правдою, якої давно уникав. Він не міг продовжувати жити в тому ж темпі. Рішення, яке послідувало за цим, було спокійним, але глибоко значущим. Андер та його родина підтвердили, що скасовані концерти в Мексиці не будуть перенесені. Фізичні ризики були просто надто великими. Далекі подорожі, швидкі зміни часових поясів та складні графіки гастролей більше не могли постійно витримувати його організм. Навіть після одужання правила змінились. Відтоді до всього підходитимуть по-іншому. Рік за роком, один концерт за концертом. Ера безперервних світових гастролей, запланованих на роки наперед, непомітно закінчилася. Замість того, щоб формувати своє життя навколо очікувань та репутації, він почав формувати свій графік відповідно до того, що дозволяло його здоров'я. Пріоритетом стали виступи ближче додому, місця, де він міг би як слід відпочити, відновитися між концертами та підтримувати рівновагу. Появи у ЗМІ скоротилися, необов'язкові зобов'язання були скасовані. Захист його здоров'я більше не полягав у відході від музики, а у збереженні здатності продовжувати її. Однак уповільнити темп було нелегко. Для людини, чия ідентичність завжди була пов'язана зі сценою, зміни вимагали емоційного прийняття так само, як і фізичної адаптації. Були моменти сумнівів, коли він сумнівався, чи означає вибір іншого ритму відмову від того, ким він є. Потім світ змінився. Під час глобального локдауну, коли концертні зали замовкли, Андер зіткнувся з новим видом тиші. Спочатку відсутність живої музики здавалася нестерпною. Він сумував за енергією аудиторії та зв'язком, який визначав його життя. Але в цій тиші виникло щось несподіване. Він знайшов розраду в простоті. Пізно вночі, дивлячись навчальні відео з випічки на своєму телефоні, Ендрю почав експериментувати на кухні. Те, що починалося як відволікаючий фактор, поступово перетворилося на джерело спокою. Випічка вимагала терпіння та присутності. Не було ні оплесків, ні тиску, ні виконання, лише процес. Шанувальники були в захваті, коли він поділився цією новою стороною себе в інтернеті. Образ маестро у фартуху здавався людським і заспокійливим. Випічка стала формою терапії, способом залишатися на землі в невизначені часи. Зрештою, це нове захоплення навіть спонукало його взяти участь у голландській програмі з випічки. Вона була легкою та грайливою, далекою від тягаря міжнародних гастролей. Але Андер чітко дав зрозуміти одне: випічка не була заміною музики. Це був притулок. Музика залишалася його серцем. Коли світ знову відкрився і він повернувся на сцену з оновленим поглядом, він більше не гнався за кожною можливістю. Натомість він вибирав ретельно. Літні концерти поблизу дому стали його основним напрямком. Менші, більш камерні виступи, які дозволяли йому викладатися на повну, не жертвуючи своїм благополуччям.
Замість того, щоб нескінченно подорожувати, щоб зустрітися зі світом, він почав запрошувати світ прийти до нього з дому, щоб досягти успіху та переосмислити його. Він більше не вимірювався пройденою відстанню чи кількістю проданих квитків, а балансом, присутністю та спокоєм. Він часто жартував про те, щоб дожити до 140 років, не через саме число, а через те, що воно символізувало – оптимізм, гумор та дух, який не зникав. І не закінчив, він просто налаштовував темп. Уповільнення не означало згасання, Ендрю просто обрав інший ритм. Його скрипка тепер частіше відпочиває, але ніколи не відкладала її на потім. До кожного виступу він підходить з наміром, вдячністю та турботою. Зі свого дому в Майя-Стріфт за умов нового успіху. Він більше не вимірюється безперервними гастролями чи щільним графіком, а балансом та благополуччям. Плани гнучкі, нічого не поспішає. Радість музики залишається без страху, який колись переслідував його на сцені. Він все ще легко сміється, все ще мріє та все ще творить. Його оптимізм не згасає, і Дуріо не зупинився на кінці своєї подорожі. Він продовжує її з мудрістю та грацією, доводячи, що спадщина полягає не в тому, як швидко чи як далеко людина подорожує, а в тому, як глибоко вона торкається життя інших. Якщо музика Андера Ріо колись торкнулася вашого життя, знайдіть хвилинку, щоб вшанувати цю спадщину, поділившись своїм улюбленим спогадом у коментарях та залишивши лайк як данину поваги. Підпишіться на канал, щоб зберегти ці позачасові історії та музику, яка їх сформувала.